Привіт-привіт! Вчора отримала ще одне своє замовлення по каталогу номер 1. Хоча по факту зараз уже діє другий каталог. До речі, дуже класний, рекомендую його переглянути. Там дуже багато є цікавих продуктів, знижок і акцій. І так, що у мене в замовленні? У мене в замовленні коктейль протеїновий для перекусу. Ним також часто заміняю просто один прийом їжі. Wellness Pack – це комплекс вітамін і мінералів. У мене є підписка Life Plus. Їх дві у мене підписки Life Plus і одна підписка на окремий Wellness Pack чоловічий. Тому що ми ці продукти споживаємо на постійній основі, а підписка Life Plus – це найвигідніший варіант, який можна замовляти ці продукти. Після перший крок замовляєте повна ціна, ну, з урахуванням ваших кешбеків або знижок. Другий крок замовляємо, третій крок наступний замовляємо. В четвертому каталозі, четвертий крок, отримуємо ці два продукти за 2 гривні. І з п'ятого кроку ми отримуємо кожен наступний зі знижкою додаткової 25% на постійній основі. Тобто від каталожної ціни мінус 25%. І ще від цієї суми ви отримуєте кешбек на постійній основі 15%. Тобто це найвигідніший варіант. Тому вони у нас саме в наборі, ну, я їх замовляю саме в наборі Life Plus. Комплекс вітамін і мінералів – це ось такі 21 пакетик один в одній коробочці. Це на кожен день все необхідне, що нам потрібно для організму. Тут у нас знаходиться одна астаксантинка, це антиоксидант, дві капсулки чистої омеги-3 з тушки риби, яка вирощена в холодних морях, тобто не із печінки риби, а саме із тушки. Це так екологічна, найчистіша омега-3. Зроблені капсули також із риби, тобто це повністю буде рибний продукт. І ось така біленька пігулочка – це вітаміни, мінерали. Тут у нас 10 мінералів і 12 вітамін. От. Споживаємо, як я й казала, на постійній основі поснідали і відразу сніданком випили. І ми знаємо, що ми своїм клітинкам дали корисне для того, щоб вони сьогодні будувалися новенькими, нові будувалися здоровенькими, скажімо так. От. Ну, ми не споживаємо зі звичайними нашими продуктами в достатній кількості саме ось такого будівельного матеріалу для нашого організму. І ось ці продукти, вони доповнюють наше харчування для того, щоб нашому організму всього вистачало. Коктейль дуже люблю. Коктейль або суп раз на день щось випиваю. Іноді два рази на день у мене є два прийоми їжі, це саме Velosophy.
Також це білок, це якісний, це клітковина, це повільні вуглеводи. Тобто, коли ви споживаєте на обід, на вечерю перекус Велософі, у вас немає цього глікемічного скачка, да? Тобто у вас не скаче сахар в крові. Ви довше не відчуваєте голод, ніж з'їсте якийсь бутербродик з кавою або піроженка з кавою. Тобто ситості 2-3 години. Якщо у нас коктейль буде поживний або суп поживний, то там буде 3 години ситості, навіть 3,5. <clears throat> От. Тому це такі продукти, які щодня є в нашому організмі. Далі я прийняла участь в одній із акцій, була акція «Цінопад». Всі, хто зробив більше 50 балів, могли вибрати один із продуктів з великого списка, да, тобто продуктів, запропонованих компанією. Я ніколи не купувала цю штуку, але я вже скільки чула відгуків, і моя спонсор Оріфлейм ним теж користується постійно, дуже його хвалить. І, в общем, була така смішна ціна, що я просто вирішила спробувати. Значить, цей продукт, він зволожуючий, це тонер називається, і також він надає сяєння нашій шкірі обличчя. Використовувати його треба перед денним доглядом за шкірою обличчя, тобто зволожувати свою шкіру, або на протязі дня просто ось так от нанести його і зволожити. Ось, особливо ось тут треба <laughs> зволожувати. От. Тому замовила. Аромат такий ніжний, приємний, не скажу, що якось прямо чимось там виражений. От, але отак свіженько, приємно. Влітку, мабуть, взагалі буде класно з холодильничка. Далі. І у мене також в цьому замовленні я би замовила собі ще два магнії, собі і Славіку, це мій чоловік. Це буде наша вже по другій баночці споживання. Що хочу сказати? І я хочу сказати, що реально я бачу результат від цього продукту. До того, як з'явився у нас магній в компанії Оріфлейм, ми споживали магній. Такі таблеточки, шипучки, тобто їх випиваєш зранку і ввечері. До речі, по ціновій політиці там 10 днів 355 гривень, тут виходить 30 днів, якщо на знижці, там 400 з чим-то гривень вийшло, да, здається. Ну, це мені по дистриб'юторській ціні з урахуванням 10% знижки я замовила. Зараз магній також на знижці. Зараз, якщо я знайду, неважливо, бистро, швидко, не швидко, знайду, скажу вам ціну. 595 гривень на знижці, регулярно 700. Але ж ви з цієї суми ще отримуєте додатково 15% кешбеку, ну, повернене на наступне замовлення. Тож, це ціна доступна.
І другий момент. Тут у нас комплекс магній і вітамін В6, тобто магній без вітаміна 6, да, я так розумію, не усвоюється, тому він іде в комплексі. Також це магній у нас іде морський, тому він, до речі, натуральний, він краще усвоюється, чим інші формули магнію, чи форми магнію, так вірніше сказати. Ось такі пігулочки у них невеличкі, на дотик такі, як бархатні, дуже приємні. Ось так вони виглядають, дуже легко ковтається. І також це магній взятий з океанічної води. І окрім магнія і вітаміна В6, тут ще є комплекс 72 мікро-макроелементів, які також є в морі, да, корисні для нашого організму. Тож він цим комплексом підсилений. Дуже класний, потужний результат відчуваю, скажу так. Що ще хочеться про нього сказати? Коли ми почали його споживати десь через третю добу, ми помітили, що ми краще стали, тобто сон наш покращився. Якщо ми спали проривисто, да, за останні 3 роки у нас дуже багато у <laughs> більшості стресів, переживань і, ну, нерви, скажімо, на пределі. Да, це все відображається на нашому сні, на нашому організмі. І постійно заснув, через час, через годинку проснувся, поки заснув, опять проснувся. І так, і не розумієш, іноді бувають такі ночі, що не розумієш, я взагалі сплю зараз, чи я просто лежу і питаюсь заснути. От. То після третьої ночі ми зрозуміли, що у нас з'явився ось такий момент, якась кількість годин, десь в середньому 5 годин такого цілісного, нормального сну. Потім ми вже могли там проснутися, ще раз заснути, да, і там, в принципі, вже ранок. Але вже немає оцих от кожна година просипання і засипання. От. І далі, уже споживаючи більше 2 тижнів, я також відчуваю, що окрім покращення сну, організм відпочиває. Тобто просипаєшся і можна встати і піти вже діяти. Якщо раніше із-за цього приривістого сна, поки все-таки стягнув себе з кроваті, будильник постійно перещолкував, і ходиш, поки розчухаєшся, да, тобто проходив якийсь певний час. І все рівно на протязі дня така от відчувається втомленість, і все, що робиться, робиться з докладанням великої кількості якихось зусиль.
То зараз організм все-таки став відпочивати краще, відновлюватися за ніч. І зранку, коли просипаюся, так відкрилися очі, ну, проснулася. І я відчуваю, що я дійсно проснулася, я встаю і можу вже приступати до якихось активних дій. Також я хочу відмітити, що я бачу, що з'явилась така як осознаність, з'являється осознаність. Зараз поясню, що це таке. До споживання, знову ж таки, магнія від Оріфлейм. Просто ще коли споживали той магній, я не бачила таких явних ознак, да? Тобто наскільки він класно працює. То в цьому випадку я бачу, тобто мені, конкретно мені, є з чим порівняти. У мене нема, до речі, цілі вас там чомусь убіждати. Я розповідаю свій особистий досвід. Ви просто можете спробувати і перевірити, як це буде працювати на вас. І в тому випадку, якщо ви відчуваєте, що магній вам потрібен. Так от, до споживання ось цього магнію за 3 роки війни, за 3 роки переживань, які є конкретно з ситуацією нашої сім'ї, у мене вже був такий стан, що я розумію, що я хочу зробити. Ну, я розумію, що я хочу зробити, я пишу плани, я навіть розумію алгоритми, як я ще сяду за стіл і що я зроблю, які конкретні дії. Або це буде стосуватися допису, або це буде стосуватися плану роботи, або це буде стосуватися плану супроводження новачка в бізнесі, або це буде там, ну, тобто конкретно я бачу алгоритм, як я це зараз зроблю. І от сідаю я за стіл робити, і таке враження, що я не знаю, що мені робити. Мене може зрозуміти зараз тільки та людина, яка перебувала або перебуває зараз в такому психологічно-емоційному стані. В мене був вже такий страх, що в мене реально щось происходить в моєму мозку, не знаю, що там щось атрофірувалося, що я взагалі не соображаю. Тут я соображаю, тут я не соображаю, тут я включена, тут я не включена. Як будто мене хтось бере і переключає на осознаність і неосознаність. Осознаність – це коли я активно дію, в мене є енергія, неосознаність, коли я хочу діяти, сідаю, і я не знаю, що як робити. Так от, споживаючи цей магній, я бачу, що в мене оця осознаність, вона більше включена, вона іноді може виключитися від якоїсь інформації, яка я отримала негативно, але це я можу переключити це назад, тобто більше включаємість в життя, розуміння, більш продуктивніше починаю ставати. І тому закінчується у нас попередня баночка, не знаю там на скільки днів залишилося, тому я замовила ще по одній баночці.
Щоб продовжити курс. Тому що розумію, що одна баночка це буде недостатньо, тому що тільки-тільки запускаються ці процеси відновлення із там, де не хватало у нас магнія. Да? Тобто це, в принципі, боротьба зі стресом, з проявленням стресу в нашому мозку, на нашому організмі. От. То мінімум 3 місяці ми будемо пити, а може навіть і більше. От. Тому ось таке було моє замовлення, ось такий мій особистий відгук про магній. І ще один момент. Магній до Oriflame можна було купувати, який хочеш і де хочеш. Але тут ще довіра до бренду, довіра до якості, довіра до безпечності, ну не довіра до безпечності, а я точно знаю, що в Oriflame це безпечно, це натурально і це 100% корисно для нашого організму, і я не нашкоджу собі ні в якому разі, тому що з Wellosophy ми вже скільки, більше 15 років. І також, купуючи напряму від виробника, саме від компанії Oriflame, ви ніколи не потрапите на підробку. Якщо купуємо ми десь в магазині щось або в аптеці, не гарант, що ми купимо дійсно продукт від виробника і можемо якимсь продуктом собі нашкодити. Тому мій вибір 18 років уже взагалі це виключно тільки Oriflame. Звісно, що якщо щось немає в Oriflame, то ми купуємо це в інших місцях, але все, що є в Oriflame, я 100% споживач саме продукції компанії Oriflame всі ці роки. І стосовно Wellosophy, так само більше 15 років споживаємо ці продукти. От. За всі 15 років ні одного прецедента не було, що щось у когось сталося в усіх країнах, де є Wellosophy, а Oriflame у нас є більше, ніж в 65 країнах світу. От. Ну і також знаю багато про Oriflame, про дослідження, про вчених, про інститути, про основателів, про цінності, тому довіра дуже висока до продукту. І саме чекали, щоб в компанії з'явився також магній, бо відчували, що для нашого організму він просто необхідний. Ну і також у нас буде дуже багато різних новинок у Wellosophy, тому ж далі буде ще цікавіше і ефективніше, і корисніше для нашого організму. Якось так, якщо було цікаве, ставте в YouTube сердечко, в інших соцмережах нравиться, да, в інших соцмережах сердечко. От, все, якщо що, до зв'язку, звертайтесь. Звісно, що вигідно все купувати з дисконтом, от, тому звертайтеся.